Привіт!
Привіт!
Туди дивись. Hello, it's me. I'm very well.
Я Катя.
Я Діана.
Наша професія перукар.
Перукар-візажист.
Чому ти вибрала цю професію?
Тому що вона мені подобається.
А я в дитинстві мучила маму. Нещодавно ми взяли участь в проєкті «Видимі українці». Це робота з внутрішньо переміщеними особами.
Нашим завданням було підібрати образ, зробити зачіску та макіяж до фотосесії.
Мені дуже приємно, що я могла використати своє вміння зробити людям приємне і розслабитися від подій. Посмішка їх супроводжувала весь проект. Ми реально побачили, як наші клієнти розслабилися. Для мене робота з клієнтами – це певний життєвий досвід, який збагачує мій світогляд. Чи сумнівалася ти у виборі своєї професії?
Спочатку сумнівалася, але з кожним днем мені стає все цікавіше.
А я ні. Я є, була і буду перукарем. Супер.